Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли добро і жаль. Боже, то дай злої злої, не дай спати ходячим, серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать у неволі, А ще гірше спати спати, і спати на волі. І заснути на вік викинув, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле де ти? Нема ніякої, коли добре жаль, Боже, то дай злої, злої.